Чи буде Україна частиною Євросоюзу?
Питання, чи надо нам взагалі Євросоюз? От дивись, ми привикли хейтити рашку, що це типа совок і так далі. Це так і є совок. Оце. Але не всі розуміють, що Європа — це євросовок. Вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що, не бачите, що у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, одні іммігранти будуть. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити. Вони зашугані законами і штрафами. Ментально вони досить добре в плані культури знову ж таки розвинені. Ну і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти, прикинь, з Європи забрати цю красоту, що це було? Та це просто це жесть, яка це Бангладеш, якийсь ужас би був. Що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано, тут зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії, як взагалі Європа включається в війну, і що вона про це думає. Поняв? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол вообще, то, що в Україні війна відбувається. Ну, на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще супер ідеальний шлях, який ми, на жаль, нам би треба було ставати повністю автономними, створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми, як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія. Все.